Clio один і два турбобензин. Всім тим адептам, які не вірять в реальний, реально, що це крутий автомобіль. Зараз покажу його найкращий параметр і скажу, що конкуренції в цьому автомобілі просто немає. Давайте покажу вам просто оберти на трасі. Це, повторюсь, двигун один і два турбобензин, сімдесят чотири кіловати, десятий рік, механіка на п'ять передач. Давайте покажу відразу три тисячі, щоб ні в кого не вика-, не виникало питань, чому я так нахвалюю. От, будь ласочка, сто тридцять кілометрів на годину, три тисячі обертів. сто тридцять кілометрів на годину, три тисячі обертів. Я довго так їхати не буду, зараз погана погода, але це перший факт, за що варто купити це Clio. Другий факт – це найкомпактніший і наймісткіший універсал, який взагалі зараз є на ринку. Я кажу саме за універсал, не плутайте з якимись мікровенами, мінівенами чи ще якимись іншими автомобілями. Це різне, це саме компактний універсал. Конкурента йому немає ніякого. У цього автомобіля найнадійніша лінійка бензинових двигунів. Конкурента немає. один і два бензин надійний, один і два турбобензин. Повторюсь, і в того, і в того двигуна вприск ем пі ай буде ставитись газ, і на такий же ж точно самий ми будемо ставити газ. один і чотири бензин мега надійний, один і шість бензин ка чотири мега надійний, два нуль бензин надійний, може бути модифікація з два літра турбобензином, це взагалі взрив, е, кукушки насправді. І дизельний двигун, тут теж до нього особливих нарікань, окрім якихось там банальних речей, теж особливо немає. Дійсно надійна, класна, крута техніка. По місткості багажника, по шумоізоляції сто тридцять, от реально сто тридцять, е, краще шумоізольованого автомобіля такого класу просто немає. Ні Фабія, ніяка інша автівочка вам такої шумоізоляції не дасть. Я від'їздив на такому автомобілі дизельному, ну, багато. І я прекрасно знаю, про що я кажу. Для нього сто двадцять, сто тридцять, сто сорок взагалі на ізі, при тому всьому, що не чути двигуна, не чути зайвого шуму, ви можете спокійно так їхати довго, далеко, хоч автобан, хоч будь-куди, проблем з цим у вас точно виникати не буде. Якісні матеріали салону, і я хочу сказати, що насправді так, як зроблений салон в Clio турбобензин, тому що в атмосферній версії салон такий дубуватий. Саме в турбобензині торпедо прошито стрічечкою м'якою. От просто подивіться. Це все стрічка. Так, тут немає шкіри, але тут м'яке, класне торпедо, тут гарна, красива навігація, клімат-контроль на своєму місці, є Bluetooth, по якому сміливо можна розмовляти. Може бути круїз-контроль, якщо його немає, доставити не проблема. Змінили кермо з круїзом, поставили кнопку, активували Renault Clip'ом і катаєтесь уже з круїз-контролем. У вас ніколи не згниє кузов. Це найкраща машина в бюджеті від п'яти до шести тисяч доларів. Запам'ятайте, немає йому конкурента. Назвіть мені хоч ще один автомобіль з непроблемною електрикою. Назвіть мені хоч ще один автомобіль з негниючим кузовом, з класним кліренсом. У нас, повторюсь, п'ятнадцять колеса, сто вісімдесят п'ять, шістдесят п'ять, п'ятнадцять гума, механіка п'ятиступка у нас. І у нас один і два турбобензин на чотири циліндра з чугунним блоком. Вони всі йдуть на чотири циліндра з чугунним блоком. Цікавинка є така, що насправді не всі оці турбобензини мають такі оберти на трасі. Є двигуни, які мають сто десять три тисячі, а є двигуни, які мають сто тридцять три тисячі. І це прекрасний показник для такого рівня автомобіля. Тобто ви берете автомобіль в районі п'яти з половиною — п'ять сімсот тисяч доларів. Ви можете ним поїхати будь-куди далеко, у нього прекрасний кліренс, надійність його, ну, реально на висоті. Позаду балка, попереду Макферсон, не гниючий, непроблемний кузов, непроблемні матеріали салону, непроблемна електрика, мінуси у нього є. А, ну, інколи у них бувають проблеми з електросклопідйомниками, вони можуть, в принципі, або повільно закривати, отакі мікромоменти можуть бути. Таке може бути. Тобто інколи буває така ситуація, що склопідйомник дуже повільно працює, це підгорає моторчик. З того, що я зустрічав, <clears throat> потрібно слідкувати за чистотою вузла, який керує щітками, тому що згниває і трапеція, і моторчик. Отака ситуація може бути. Насправді, приблизно там п'ять тисяч гривень коштує усунення проблеми з двірниками, але вона тут може бути для того, щоб не було тої проблеми, слідкуйте за дренажами. Якщо дренажі отам забилися і стоїть вода, будете мати з часом проблеми з двірниками, вони просто ну, не будуть підніматися, розумієте? Це, це такий факт. І неприємним моментом, як на мене, є насправді, це здвоєний радіатор. Оце три таких ключових момента. Більше якихось серйозних проблем я не бачу. Запчастини дешеві, кузов надійний, салон просто прекрасний. Нічого краще за ці гроші не існує. Якщо вам був цікавий огляд цього автомобіля, його оберти на трасі, звертайтеся, якщо цікаво вам Clio один і два турбобензин, чи один і шість, чи один якийсь інший варіант. Чекаємо у нас на майданчику, місто Рівне, Млинівська три А. І, будь ласка, напишіть, хто конкурент. Я вважаю, що його просто в цієї автівки немає. Чи краще він за другий Меган? Ну, давайте будемо говорити глобально. Матеріали салону ліпші.
Покращені вже порівняно з другим Меганом. Так? Факт, факт. Торпедо красивіше виглядає? Факт, факт. Проблем з електрикою менше або майже немає? Факт, факт. Кузов так само не гниє? Не гниє. Витрата палива в районі при швидкості сто двадцять в районі п'ять і сім, п'ять і шість, п'ять і чотири літра. Факт, факт. В місті сім і два, сім і чотири. Факт. Ну, назвіть мені причину, чому Меган кращий. Меган просто більший для великих людей, метр вісімдесят п'ять плюс, і якщо позаду мають їздити такі ж великі, можливо, кращий Меган. Не спорю, там більше місця. А багажника вам вистачить і в Кліо для вашої родини. Мені, наприклад, вистачає. Ну, не знаю. Як на мене, просто the best в своєму класі. Один з кращих автомобілів, які є. Не кажу найкращий, Фабія чимось краща, у Фабія чимось ефективніша, у Фабії можуть бути чимось кращі комплектації, насправді, але Фабія згниє, у Фабії гірші по надійності двигуни. Цей двигун, подивіться в інтернеті, один і два турбобензин – це чотири циліндри, це чугунний блок, це легко регулюються клапани, це простий, надійний, офігезний мотор. Офігезний двигун внутрішнього згорання, який, на жаль, не ставився вже на новіші моделі цих автомобілів. Всім добра, всім пока. Бережіть себе і Україну.